Яким має бути логотип міста? Завершився відбірковий етап конкурсу на створення логотипу Сум. І члени комісії обрали 5, на їх думку, найкращих варіантів. Проте професійні рекламісти певні, увесь витрачений час та зусилля марні, і жоден із зразків не може презентувати місто. Чому? Далі.
Відбірковий етап конкурсу на створення логотипу міста, розпочатий ще у червні, офіційно закінчився. Серед 44 надісланих робіт експерти обрали 5. Їх тепер пропонують оцінити усім сумчанам і шляхом голосування визначити той, який найбільше припав до душі саме громаді міста. Проте дехто із експертів, які оцінювали роботи, певні, рівень представлених робіт у Сумах низький.
Если бы вдруг прислушались к мнению не только меня, а здесь было сказано, что многие члены жюри были немножко в упадке от того, что уровень невысок, средний уровень низкий, и вдруг произошло бы чудо, и продлился бы конкурс, и немножко выставились более бы строгие требования, то это бы позволило бы получить качественные результаты.
Як пояснили члени оргкомітету, конкурс народний і його мета – залучити якомога більше пересічних сумчан, які б висловили своє бачення міста і його видатні місця у візуальному форматі.
Був розміщений на окремій стороні для того, щоб мешканці нашого міста змогли про переможців, для того, щоб переможців поки що другого етапу.
А ось якщо раптом рівень обраної роботи буде занизький, конкурс продовжать.
Якщо ми будемо дійсно бачити, що переможець ну, не зовсім те, що подобається і депутатському корпусу, там, і більшості фахівців, то я думаю, що нічого страшного не буде, якщо ми оголосимо новий конкурс, можливо, зробимо іншу суму винагороди, запросимо вже фахівців.
Не гаяти дарма час із продовженням конкурсу і залучити фахівців – це те, що потрібно було зробити з самого початку, певна Юлія. Вона працює у сфері реклами більше 10 років. Виходячи з власного досвіду, стверджує, займатися логотипом мають професіонали, які знають усі тонкощі такої роботи, аби в подальшому не соромити місто неякісною так званою народною візитівкою.
Захотим ли мы, чтобы какой-нибудь дом в городе построили просто жители? Ну, скорее всего, нет, потому что это опасно для жизни. Захотим ли мы, чтобы жители самостоятельно лечили там в больницах, например? Нет, потому что для этого нужны специфические знания. Дизайн – это такие же специфические знания, да, то есть то, что каждый может взять карандаш и нарисовать, но при этом не может скальпель, там, например, взять и разрезать, это не значит, что каждый сделает классный логотип.
До того ж, дівчина проаналізувала, обрані топ-5 логотипів не можна використовувати для друку на сувенірній продукції, оскільки вони не відповідають певним стандартам. А ось саме друк на різній продукції і є одним із завдань логотипу. Словом, проголосувати за вподобаний зразок можна на сайті міськради вже завтра, а його подальшу долю визначать на сесії депутати міськради, які, вочевидь, неабияк знаються у сфері дизайну. Анастасія Комдант, Олександр Білявський. Новини СТС.